Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І ми будемо виживати на такому острові. Дивимося, які речі тут є. Прикольні. Для початку доведеться крафтити діамантову броню, але я хотів незеритову. Перший раз бачу діамантові речі. Тепер що в мене? Угу, прикольно. Тепер треба будувати острів. Більший. Розвага в мене поки що. Ой, не поки що. Я забув розвагу взяти. Але нічого. І ми будемо якось тут виживати, проходити Майнкрафт повністю. Я не знаю навіть, як почати Майнкрафт, але все одно будемо проходити, пробувати. Може, пройдемо, може, не пройдемо. Але за одну серію точно не пройдемо. Поки що перший час точно вистачить. У мене є ще одне відео таке на каналі, тільки я виживаю не майже в океані, а я виживаю в повітрі там. Трохи більше острів зробимо. Все. Дуже добрий острів.
Краще листя добути ще. Точніше не листя, а щось, що випаде зі листя. Будемо будувати хоча б якийсь будинок. Для того, але для будинку потрібна ще місцевість. Правда, буде бомжацький. Так, там є. Кайло якесь є. Подошку треба кайлом добувати. Бо не краще рукою. Довго добувається, але все одно добувається. Встигли вилізти. Скоро виростить. Хоча б якась палка. Перша палка. Ура, перша палка. Я вже діамантовий. Але разом з простою палкою. Але це то все одно добре. Меч хоча б дерев'яний скрафчу. Хоча б якийсь але меч. Ми можемо доплисти туди, але ми виживаємо тут.
Гриб. Кайло, щоб добути діаманти. Я кайло, щоб добути камінь. Я кайло, щоб добути. Кайло, щоб добути. Я кайло добути. Ще не придумав, що добути кайло. А що якщо я тут буду ламати? Кайлом. Вода де? Камінь. Камінь. Один, два, три. І вуголь. Добув. Ось як я тут так. Це виживання. Трохи камінь. Яким можна підніматися. Ще трохи там. Ще трохи. Надіюсь, вам подобається моє відео. Якщо подобається, то поставте лайк. Добуваємо дерево. Діамантове. Ну так, мені треба дерево діамантове.
Здалека дістав. П'ять, п'ять, чотири, п'ять. Угу. Значить, краще. З кам'яним мечом і діамантовою бронею. Беремо залізо. Може скрафтити мені діамант, ой, не діамантовий, а залізний меч. Скрафтити залізний меч краще. Це тепер я краще виглядаю. Тепер я сильніший. Набагато сильніший. Тепер мене ніхто не переможе. Напевно. А у нас наша ціль на виживання стати. У нас є чотири цілі. Стати незеритовим раз. Вбити ендердракона два. Вбити візера три. Три, чотири. Я сказав. Скільки місяць? Ой, ціль. Ще вбити вардена чотири. У нас чотири цілі. Незеритову броню зачарувати. Значить, п'ять цілей. П'ять цілей у нас є. Ми маємо їх виконати за наше це відео. Але ми це зробимо. Тож, всім па-па. Надіюсь, вам дуже сподобалось відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам подобається відео, ваші враження. Ну що ж, всім па-па.